Арктика, погіршення стану економіки Росії, війна в Україні та міжнародна військова підтримка. Саме ці теми сьогодні на порядку денному. Німеччина готується розпочати військове патрулювання Арктики, реагуючи на зростаючу мілітаризацію регіону з боку Російської Федерації. Тим часом Кремль оголошує про наміри скорочення військових витрат на тлі економічних труднощів. Про реальний стан економіки Росії, перспективи припинення війни та роль західної допомоги у підготовці Збройних сил України сьогодні традиційно говоримо з нашим гостем, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом Тарасом Загороднім. Мене звати Даріна Глущенко. Що ж, пане Тарасе, пропоную почати нашу сьогоднішню розмову.
Доброго дня.
Доброго. Німеччина почне військове патрулювання Арктики на тлі загрози з боку Російської Федерації. Йдеться про те, що Росія мілітаризує Арктику, зокрема шляхом посилення активності російських підводних човнів. І, до речі ж, варто зазначити, що увага до безпекової ситуації в регіоні загострилася після того, як президент США Трамп заявив про наміри взяти під контроль Гренландію. Пане Тарасе, пряме питання: наскільки сильною зараз або ж найближчим часом є загроза для Арктики?
Ну, давайте так. В чому там проблема?
Угу.
Проблема в тому, що через те, що йде глобальне потепління, ну, на цьому періоду відрізку часу, тануть арктичні льодовики. Відповідно, звільняється новий шлях торгівельний. Це скорочення торгівельних шляхів, наприклад, з Росії до Канади, США і для Китаю в тому числі. Тобто це так званий північний шлях. Росіяни активно там мілітаризують Арктику, там купа баз є, там криголамів дуже багато і так далі. Дуже цікавиться цим питанням Китай, який скромно, скромно назвав себе приарктичною країною, хоча там до Арктики всього-то там десь 2000 кілометрів, да, якщо так по суші дивитися.
Угу.
І вони теж активно з росіянами освоюють Арктику. І тому це і далі Арктика – це ще питання наступне. Якщо, наприклад, запускається, припустимо, ракета, а вона летить, припустимо, в першу чергу якраз через Північний полюс, то вона досить легко долітає до Сполучених Штатів Америки, якщо вона навіть гіперзвукова. Це взагалі велика небезпека. Тобто там цілий комплекс безпекових в дійсності питань. Те, що Німеччина про це так заговорила, ну, дуже приємно, що вони прокинулись нарешті, побачили, що там це існування. Але інше питання, знаєте, краще б не Арктикою займалися, а почали з Балтики, що якось поближче до Німеччини, м'яко кажучи, да? І почали перевіряти суда, які виходять з Балтійського моря, Без документів, відмикають транспондери і так далі. От якщо ви перекриєте Балтику, тоді і в Арктику не треба буде плисти, да? Тому що Росія може взагалі привести Росію до колапсу. Я думаю, що Україна про це повинна завжди натякати і показувати це. Тим більше, в принципі, або робити як от сумні новини, наприклад, вчора надійшли з Лівії. Там біля їхніх берегів щось вибухнуло на танкері, який за дивним збігом обставин був саме в Балтійському морі, в новоросійських портах. Так, і як ніжно відмічають Bloomberg, це вже п'ятий такий випадок за останній рік. А оце діяльність, так, для того, щоб не було Росії, в тому числі в Арктиці. Тому добре, що вони про це говорять, але не туди ви спрямовуєте свою діяльність. Зараз конкретика повинна полягати в тому, щоб перекривати в першу чергу данські протоки, для того, щоб не було можливості реалізувати російську перевагу в експорті нафти. А так, якщо вони не криється у них Балтика, то, знаєте, у них якось часу і до Арктики не дійде.
На початку розмови я робила такий невеличкий анонс про те, про що будемо говорити, і згадала про економічну ситуацію в Росії. Хотіла би обговорити з вами цей момент. До прикладу, The Telegraph написав про те, що Путін оголосив про плани скоротити витрати на армію на тлі падіння саме економіки, і він заявив, що зменшить фінанси на оборону наступного року і через рік протягом трьохрічного періоду. Звісно, що традиційно хто винен Захід, зокрема НАТО, у підготовці до агресії через збільшення бюджетів оборони до 5% ВВП. Це рішення було прийнято, як ми знаємо, на саміті НАТО в Гаазі. Пане Тарасе, ну погодьтеся, що розмови про падіння російської економіки, про погіршення і так далі, вони ж лунають вже не вперше, вони починали лунати з початку повномасштабного вторгнення. Напевно, що тоді це все-таки було більше для підтримки морального духу українців, але все-таки, якщо ми бачимо про те, що Росія, вона продовжує вести активну війну криваву проти України понад 3 роки, і все-таки, повертаючись до падіння економічного стану Росії, про який пише вище згаданий The Telegraph, станом зараз, наразі, чи дійсно це так?
Давайте так. Я вважаю заяву Путіна брехливими. Брехливими. Чому? Це гра на публіку. Чому? Тому що їм реально неприємно, що Трамп різними способами десь по голові надавав європейцям, десь по інших частинах тіла, які сидять в теплі, так, і так далі, все ж таки змусив їх дати зобов'язання щодо збільшення витрат на оборону.
Це дуже неприємно для росіян новина. Тому вони починають грати миротворців, що начебто ми не такі. Це дуже тонка гра Путіна. Це гра на європейську публіку в першу чергу. Не еліти, які усвідомлюють небезпеку від Росії, а на народ, який живе в Європейському Союзі. Щоб вони запитали своїх політиків: скажіть, будь ласка, а навіщо ви фінансуєте оборону, коли вийшов Путін, він же добрий, йому ж можна вірити, да? І сказав, що вони скорочують витрати. Це дуже небезпечно в дійсності гра, яку грає Путін, да? Тому що приховати військові витрати, в принципі, не така важка справа. Наприклад, знаєте, можна зробити, ну, знаєте, я завжди тут приклад Радянського Союзу наводжу. От Радянський Союз, от офіційно у нього були невеликі витрати, так, на оборону. Але у них таке було, наприклад, Міністерство середнього машинобудування, куди була схована майже вся оборонка. Да? Ну от, машинобудування. Мирна ж назва. Що ти можеш сказати про Міністерство машинобудування? Да? Ну, якщо цинічно, можна взагалі, знаєте, вивіску повісити, наприклад, Міністерство культури, да? І так далі. Це ж не питання приховати в дійсності витрати. Росіяни мілітаризуються. Це все брехня, те, що він говорить. Він спеціально це робить, щоб і десь американська аудиторія сказала, навіщо ми фінансуємо оборонку? Путін же сказав, йому ж можна вірити і так далі. Чи є проблеми у росіян з цього? Так, вони настають. Вони настали з приходом Трампа. Чому? Тому що у Трампа з Путіним конфлікт інтересів саме по нафті та газу. Ціна просіла, так, на нафту, і ми бачимо, у них одразу ж проблеми з бюджетами настали. Вони це вже не приховують, тому що це можна бачити з публічних документів. Далі. Можливості України різко виросли з початком цього року. Ну, дивіться вже, от сьогодні я читаю, в Іжевськ прилітає 1300 кілометрів. На початку року СБУшники лупашили по Усть-Лугу, на 15% одразу ж впав експорт і так далі. Диверсії, які можна зробити на російській залізниці. Тобто України з'явилося все більше можливостей для того, щоб гальмувати російську економіку різними способами. Далі, але чи буде це їх підштовхувати от в такому от лайтовому режимі до того, що вони будуть менше воювати, готуватися? Я вважаю, що ні. Вони як в тому анекдоті, знаєте, як ще радянський був анекдот, коли підвищили ціну на горілку, А говорили, підвищили ціну на горілку, дитина запитує батька: "Батько, ти будеш менше пити?"
Угу.
А говорить: "Ні, ти будеш менше їсти". От приблизно так, да, приблизно так вони будуть діяти. Тобто вони будуть скорочувати, поступово скорочувати споживання всередині країни. Ну, не критично. Раз там 10% у тебе виросли ціни. Скоротять, наприклад, пайок тобі, умовно кажучи. У тебе там раніше ти там хамон міг купувати. Ну, зараз тобі там є горілка, є хліб, є ковбаса і все інше. Війна ж, да? Ну ти ж не помираєш з голоду, не помираєш. Тобто це така тактика варіння, поступового варіння, знаєте, жаби
Угу.
в кастрюлі. І тут без катаклізмів, які організувати в першу чергу Україна повинна бути. Звичайно, що вони ще можуть трохи воювати, це правда. Ну, принаймні, вони вже до осені поки відчувати проблем не будуть, але вони вже стають це відчутніше, так? І прискорювати ці процеси, оце проблема, повинна виключно Україна. Ну, от роздовбати, наприклад, порти Новоросійська, да? Роздовбати порти Балтійського моря. Оце крок до колапсу економічного. Паралельно, якщо буде ще зупинена, наприклад, залізниця за схемою, як робив Малюк в цьому з стратегічними бомбардувальниками, ну от тоді це колапс. Тоді це колапс, і тоді у них і виходу іншого не буде, як вести перемовини, як вони драпають з України.
Угу. Про перемовини спецпредставник Трампа Келлог сказав, що все, Росія не може продовжувати тягнути час, бомблячи цивільні об'єкти в Україні. Ну, заява, якщо так подумати, проаналізувати, ну, заява логічна і заява правильна, але, напевно, тут ключове, може ви мене поправите, пане Тарасе, в тому, що це заява, а не реальні дії.
Ну, давайте так, не зовсім так.
А як?
Чому? Тому що цьому вже передувало багато подій. Ну, по-перше, американці вийшли з усіх перемовин з росіянами, на що вони вже жалілися. Захарова плакала якось, що американці не приїхали на зустріч перемовлятися навіть стосовно диппредставництва. Тобто контактів немає. Це вже дія, а не те, що Келлог сказав, це фактично підтвердження тенденції. Те, що росіяни дурять голову.
Угу.
Так, і це дуже добре. Далі.
А що ще помінялося за цей час? Американці все ж таки відчули силу. Трамп, коли дав наказ довбати по Ірану, він вийшов на зовсім інший рівень, спілкування зі світом. Він показав свою силу. Я думаю, що це був психологічний для нього маневр, щоб відійти від своєї риторики про мир, перейти до мир через силу. Я думаю, що зараз заміри вони зробили, далі відрубали щупальця росіян в Ірані, тому що росіяни теж активно грали Іраном і Близьким Сходом. Що вони дивіться, вони завжди погрожували Ізраїлю, щоб ви розуміли, а це союзник Сполучених Штатів Америки. Або через Хамас, або через Хезболлу і все інше. Дивіться, що було вже зроблено. По-перше, росіян викинули з Сирії. Трамп, до речі, нещодавно сказав, вони знімають санкції, дають гроші. Тобто викинули Сирію, викинули Росію. Хезболлу грохнули. В Лівані теж прибили. Тобто небезпеки для Ізраїлю менше. Далі. Довбанули по Ірану. Знову немає небезпеки для Ізраїлю такої, як є. Ну і плюс вони показали, що все у них літає і так далі. І тут тоді Трамп, як такий досвідчений перемовник, запитує, навіщо тоді Росія? Що ти ще можеш дати? І тут, коли ще Україна б'є по території Росії, Україна ж демонструє уразливість Росії. А це для американців, оце ж абсолютно цинічні, прагматичні люди, які будуть задавати запитання, от американці, да? Ну, військові, скажіть, будь ласка, от ми намагаємося втримати Росію, да? Ігноруємо Росію. А як ми думаємо, теоретично фантазуємо, що вони можуть нам допомогти у війні проти Китаю, да? Теоретично думаю. Тут питання, а як вони це зроблять? Вони вже не контролюють безпекову ситуацію у себе в Москві. Вони не контролюють тут і тут. Що вони можуть нам зробити, чим вони можуть нам допомогти? Тобто тут питання вигод іде, і цей баланс іде на нашу користь, іде не так швидко, як би хотілося українцям, але він іде туди, куди потрібно. Паралельно, як я вам сказав, все рівно ціна на нафту впала, і дивіться, вона не підскочила після Ірану, вона фактично залишилася на тому ж рівні. І це дає можливості далі тиснути на росіян, добиватися того, що те, що потрібно.
Угу.
І Келлог – це таке постфактум фіксація роздратування тим, що вони бачать, що їм просто морочать голову привселюдно.
Угу. Про завершення бойових дій хотіла би поговорити з вами. Експерти МВФ, Міжнародного валютного фонду, оновили свій прогноз тривалості війни Росії проти України.
Там зазначається базовий сценарій і термін закінчення інтенсивних бойових дій кінець 2025 року. Коли я читала цю статтю від МВФ, мене зацікавила ось ця сама фраза «інтенсивні бойові дії». Пане Тарасе, як її правильно трактувати? Що таке не інтенсивні бойові?
Я щось не пам'ятаю, щоб МВФ у нас займався цими плануваннями військових операцій і розумів це. Ну, така, знаєте, сидить якісь аналітики, якісь там робить прогнози, читаючи газети. Так?
Угу.
Давайте так. Україна, закінчення війни з гарним результатом для України, це виключно залежить від України. Чим більше ми будемо довбати по території Росії, тоді все, тим швидше все буде закінчуватися.
Угу.
Я вам сказав, от слабкі точки. Це порти Новоросійська, порти Балтійського моря, залізниця, ну і хімічна промисловість, і нафтова промисловість. Якщо Україна спроможеться це зробити до осені, вже вийти на зовсім інший рівень підготовки з власної балістики і все інше, тоді все може закінчитися і до кінця 2025 року. Причому не інтенсивні бойові дії, тому що Путін все рівно буде при владі, він буде воювати.
Так.
А саме з тим результатом, який Україні, можливо, Путіна вже і не буде до 25-го числа. Я, наприклад, не вірю, що Путін зупинить війну, тому що це його особиста війна з різних причин. Тому що це його особиста буде поразка. А його особиста поразка – це його особиста смерть. Він все чудово розуміє, на чому побудована Росія. І тому я дуже скептично ставлюся до цих прогнозів, дуже скептично ставлюся, тим більше люди, які не в біса не тямлять в цьому, в військових діях.
Угу.
Я щось не бачив, щоб там МВФ це ж таки фінансисти, да, у них там трохи по-іншому голова працює. Вірити можна виключно в власну зброю, власне виробництво зброї, яке дозволяє знищувати ворога і припиняти оці точки слабкі, які дозволяють зупиняти росіян.
Угу. Про завершення бойових дій маємо ще кілька хвилин. Тут уже хочу обговорити більше з російської сторони. Для завершення війни Росія вимагає припинити навчання українських солдат на Заході. Про це заявив посол МЗС Російської Федерації з особливих доручень Родіон Мірошник. Ну, він сказав, що Москва має намір вимагати від Києва ось таке припинення навчання солдатів Збройних сил України на Заході для того, аби війна завершилась. Ну, пане Тарасе, дивіться, що хочуть росіяни. Денацифікація є, демілітаризація є, чуємо від них, визнання анексії окупованих територій є теж, відмова України від вступу до НАТО, зняття санкцій, фіксації статусу Криму і окупованих територій як російських, те, що вони собі вписали в Конституцію. Тепер ми чуємо, що Україна, щоб війна закінчилася, повинна припинити навчання солдатів.
Беззаперечно, да.
Так, ну що ще? Що ще потрібно буде? Що ще ми можемо... Я тут, звісно, що це саркастично все запитую у вас. От що ще може Росія придумати? Яку ще маячню?
Губозакатувальну машинку їм треба подарувати і так далі.
Ну, це ми маємо.
<laughs> Да, і все інше. Ну, давайте так. Нас взагалі не повинно цікавити, що там, яку маячню верзуть росіяни. Так? Відповідь на такі заяви повинна бути удари сапсанами там, по, наприклад, Краснодарському краю, да? Ударами по нафтогазовій інфраструктурі, блокування залізниці. Да? Далі можете говорити все, що завгодно. Так? Ну, навіщо слухати ідіотів? Да? Знаєте, як це Марк Твен, по-моєму, якось сказав, ніколи не сперечайся з ідіотами, так? Вони опустять тебе до свого рівня, а потім заб'ють своїм досвідом. Так і тут. Навіщо слухати, що говорять ідіоти? Да? Ось, ідіотів треба вчити, робити свою зброю, на кожну таку заяву атаками дронів повинна бути по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Там Балтійське море, як я вам сказав, Новоросійськ, там, да, бити по компресорах нафтових, газових і багато чого іншого. А так далі записувати, ну, якось, знаєте, ну, сміятися, знаєте, думаєте, ну, що там, що вони вигадують. Мірошник, до речі, колишній прес-секретар Януковича, хто не пам'ятає.
Мгм.
А ось, да, він з Луганська просто. А ось і так далі. Так що, ну розважаються люди. А, можна ще подумати, таке лотерею подумати, який ганжубас їм завезли, там, ділера, який, може, хтось поміняв, там, да, може, з Афганістану щось підігнали, якусь шмаль, що вони таке вигадують, там, да, чи щось інше. От це тільки так, це в такому гумористичному вигляді можна це сприймати, тому що, розумієте, вони хочуть нас бити. А далі вони будуть вигадувати будь-які способи, давайте ви це не будете, у вас тут щось не так і так далі. Наше завдання в таких випадках довбати у відповідь, да? Відповідь на такі це для того, щоб вибивати цю дурь з їхньої кривої голови.
Ну і щоб вибивати ворога з нашої території. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Друзі, дякую вам за те, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що робимо ми. Пишіть свої коментарі і обов'язково, я вам постійно про це говорю, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.